Продовжуючи тему I W C F, ем, як, на вашу думку, сертифікація I W C F сприяє професійному росту фахівців та впливає на рівень безпеки і ефективність роботи?
Вона дає спеціалістам рости в своєму класі. Ну, тобто, якщо порівнювати спеціаліста, який не проходив курси I W C F чи якісь інші курси, і спеціаліста, який проходив їх, звісно ж, самому е, менеджеру, який бере тебе, наприклад, на роботу, буде цікавіша людина, яка вже має за спиною ці курси, ці знання, ці навички. Тому що людина вже якби влита в цю середу е, спеціалістів, і вона вже розуміється на цьому, ну, тобто в неї вже є якісь, закарбувалися в пам'яті знання, і вона в критичній ситуації може їх е, просто, навіть не думаючи про це, в голові дістати з полички і використати. Ну, тобто зробити правильно, так як має бути. Тому що I W C F – це навчання про безпеку роботи і про контроль свердловини саме в роботі. Тобто ми працюємо з дуже багатьма небезпечними факторами. Тобто це всі моменти потрібно контролювати, щоб як спеціалісту забезпечити безпечну роботу, безпечне поводження. А якщо в тебе безпечна робота, то значить ти надаєш якісні послуги.